Вітаю вас, друзі, вітаю вас на своєму каналі, вітаю усіх вас з новим 2026 роком. Бажаю вам усім, щоб всі ті досягнення, які ви собі запланували в цьому році, вони обов'язково збулись, а цей рік, щоб був набагато кращим, чим був попередній. Довгий час я не міг знімати для вас нові відео, так як постійно блекаути, відсутність світла, відсутність тепла в будинку. Це все одне на одне навалилось, так би мовити. І довгий час не можна було толково зняти відео і розказати щось. На даний час трішки блекаути спали, світло вимикають, але доволі рідше вже. Надіємося, що скоро війна закінчиться і всі будуть жити мирно, дружно, злагоджено. Сьогодні в відео я хочу розповісти про конденсат в лежаках, в димоходах. Досить актуальна тема зимового пічного опалення, так як пічне опалення залишається з одним з класних критеріїв опалення будинку, так як дровами набагато ефективніше опалювати будинок, чим газом, наприклад. Багато хто з людей зараз так і опалює будинки свої. Хочу розповісти про конденсат в димоходах. Питання були від підписників, чи потрібно утепляти димоходи, як утепляти. Питання одного з підписників було, що людина на протязі місяця пропалює грубу, і лежак постійно мокрий, з нього тече вода. Як це виправити, якщо його утеплити мінватою п'ятерочкою, то чи це дасть якийсь результат? І також людина ще задавала питання, чи безпечно утепляти мінватою лежаки, боровки, димоходні труби. Ну, тобто це все, що має виход диму з димоходу. Зараз я піднімуся на горище своєї літньої кухні і детальніше на власному прикладі. Так виглядає у мене сам димовий канал, тобто сам димоход, через який димові гази, проходячи через сам лежак, заходять в сам димоход і пічною трубою виводяться. Лежак зроблений під нахилом для того, щоб, по-перше, димові гази виходили з кращою інтенсивністю, і друге, щоб завжди була прекрасна тяга, не в залежності від погоди. Чи на дворі буде плюс, чи на дворі буде мінус, чи будуть вітри, чи не буде цих вітрів. У мене завжди прекрасна тяга, і мені не потрібно нічого там добиватися, відкривати вікна, я не знаю, там колдувати над цією грубою. Ні. У мене завжди тяга прекрасна.
Так, щоб розібратися з питанням, чому конденсують самі оці лежаки, боровки, потрібно перш за все бачити, як вони складені і з чого вони складені. У мене сам боровок піднятий на 10 градусів. 10 градусів, можливо, там чуть-чуть менше, але приблизно тут 10 градусів. Це зроблено для того, щоб димові гази, які виходять з димового каналу, проходили з кращою інтенсивністю по боровку, тим самим висушуючи увесь конденсат, який є всередині, а він обов'язково зимою буде цей конденсат. От, тому що температура навколишнього середовища, наприклад, навіть буде мінус 5 градусів, всередині температура буде велика, це все буде охолоджуватися, буде подаватися температура, воно це все буде конденсувати. Якщо температура буде недостатня для того, ця вся вода буде виходити через кирпіч і буде опускатися донизу. Тобто буде, так би мовити, текти сам лежак, сам боровок буде текти, буде давати сильний конденсат. Тобто температури йому димових газів буде недостатньо. Це перший критерій, на що потрібно звертати увагу при проектуванні грубок печей камінів. Тобто, яка температура виходу димових газів має виходити з останнього каналу. Далі, яка температура димових газів має проходити по самому лежаку і самому боровку. Це також потрібно знати. Це друге. Тому що якщо температури димових газів буде недостатньо, це все буде конденсувати. І третє, яка температура буде вже виходити в саму димову трубу. Це третє. Так, друзі, питання було від підписника. Людина на протязі місяця пропалює грубу і постійно ось тече оцей лежак. Тобто, що потрібно робити, щоб позбутися конденсату? Перше, що потрібно зробити, це його утеплити. Я рекомендував би вам його утеплити його мінватою не п'ятеркою, а скоріше всього мінватою десяткою. Утеплити сам лежак десяточкою буквально і утеплити сам кирпічний оцей сам цегляний димоход. Його також потрібно утеплити. Але в залежності від того, як у вас складений сам боровок, сам лежак і сам димоход. Якщо у вас складений сам боровок кирпичом на ребро, то мінватою десяточкою утепляєте. Якщо у вас димоход складений з кирпича плашмя, тобто отак горизонтально утепляєте його п'ятеркою. Там десятка, в принципі, не дасть ніякої ролі. І потрібно утеплити вам саму димоходну трубу. Якщо у вас димова труба така, як у мене, тобто керамічна, тобто там товщина стінки приблизно 5-10 см, внутрішній діаметр 150, зовнішній 200, цю трубу утепляти взагалі не потрібно. Це ніякого вам ефекту не дасть з цього утеплення. Ця труба не конденсує взагалі ніколи.
Це і на власному моєму прикладі, і це і на прикладу людей, в яких я бачив, що в них ніколи оце все не утеплене. Ніколи. В них тільки буває утеплений сам боровочок і утеплений сам димоход. Все, ніяка така труба в них не утеплена. Якщо у вас труба азбестова, вона тонкостінна, вона дуже сильно конденсує, обов'язково її утепляйте мінватою. Якщо це п'ятерка гофрована, тобто така фольгована, будемо так казати, фольгована, не гофрована, то утепляйте її в два слоя мінватою п'ятерочкою. І якщо такої мінвати немає, утепляйте тим, що є, але головне її утеплити. Перше, утепляєте трубу, друге, утепляєте сам боровок і утепляєте сам димоход. Далі, питання друге від підписника, чи безпечно утепляти мінватою. Да, безпечно утепляти, мінвата не горить, вона ніколи я не бачив, щоб мінвата горіла. Вона прекрасно зберігає тепло, вона не пропускає холод. Мінвату утепляти, да, тільки мінватою, більше нічим, тільки мінвата і все. Потрібно на етапі утеплення, перш за все, утеплити сам виход димових газів з грубки. Бачите, в мене він утеплений так. У мене, по-перше, тут проходить бруси перекриття, між брусами перекриття і між досками утеплено, по-перше. От, і утеплено отак, щоб затримувати більше тепло. От, більш в мене все більш нічого не утеплене, тому що воно в мене це все не конденсує. Якщо у вас конденсує, питання задавайте в Viber, пишіть, додавайте фотографії. Я вам по факту буду допомагати, тому що на словах це пояснити складно і доволі безрезультатно, тому що не бачучи проблему, допомагати, ну, я вважаю, що це зовсім не так, як воно має бути. Всім, кому відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Усім дякую за увагу.